Мене звати Роман, засновник маркетингової агенції InTarget. Сьогодні хотів би поговорити про оптимальні бюджети на рекламні кампанії. Зачасту, дуже часто запитують наші клієнти, який потрібно виділити рекламний бюджет. <clears throat> І так, перше, визначте свої цілі. Тобто ви маєте розуміти, що саме ви хочете: підписку, лайк, продаж або впізнаваність свого бренду. Друге, врахуйте конкуренцію. Тобто, якщо ваша ніша дуже конкурентна, вам знадобиться більший бюджет. Для чого вам понадобиться більший бюджет? Для того, щоб ви могли виділитися та привернути увагу. Да? Ви коли будете моніторити своїх конкурентів, у мене є урок основи маркетингової стратегії. Ви коли будете моніторити своїх конкурентів, свій продукт, то ви побачите в своїх конкурентів, як вони користуються маркетингом, да, який приводить їх до успішності або до невдач, і ви будете розуміти, де вам треба буде підтягнути, де вам треба буде додавити, додати бюджету, де треба збавити бюджету. Третє. Тестуйте і аналізуйте. Почніть зі зменшеного бюджету та аналізуйте результати, поступово збільшуйте бюджет, якщо бачите позитивну динаміку. Є такий термін декомпозиція. Що це значить? Ми запускаємо з вами рекламну кампанію на ваш офер і крутимо деякий час, і ми з вами бачимо, що там вартість заявки у нас коштує долар, вартість клієнта у нас коштує 5 доларів. Тобто із 5 заявок по 1 долару у нас йде одна продаж. Тобто вартість клієнта 5 доларів. Ця декомпозиція нам дає ясність, що вартість одного клієнта 5 доларів. І якщо ми виділили 50 доларів, то ми отримаємо з вами 10 клієнтів. Якщо 10 клієнтів для нас це дуже багато, то ми зменшуємо бюджет. Якщо 10 клієнтів для нас мало, то ми збільшуємо бюджет, опираючись на декомпозицію. Декомпозиція нам показала там, наприклад, 5 доларів. Четверте. Слідкуйте за ROI. Постоянно оцінюйте повернення вкладених коштів в рекламну кампанію та вносьте корективи в бюджет при необхідності. Тобто ви маєте розуміти, чи ефективна ця таргетована реклама для вашого бізнесу, чи ні. Якщо ви заробляєте, да, то ви аналізуєте, там, який відсоток, скільки ви потратили, скільки ви заробили, і на основі цього ви вже розумієте. Да? Тобто це такий дуже такий цікавий показник, на який потрібно звертати увагу. Далі, експериментуйте з аудиторією. Тобто, можливо, так, варто витратити більший бюджет на меншу, але більш конкурентну аудиторію, що матиме вищий шанс на конверсію. Що це значить? Я вам поясню. Наприклад, якщо ми працюємо з українським ринком, так, то аудиторії тут у нас широкі. Інтереси працюють, але не завжди. Все в залежності від офера.
Зачасту працюють широкі аудиторії, і тут ми з вами тестуємо, можемо з вами протестувати широку, можемо протестувати з вами по інтересам, але я рекомендую тестувати широку і розбивати на вік і статі. Тобто, якщо ми з вами будемо крутити там чоловічі кросовки, то тут, ну, зрозуміло, що стать тільки чоловіки, і тут ми з вами тестуємо на вік, наприклад, там 20-40, 40-60. Тобто інтуїтивно вік ви ставите до свого товару або вашої послуги. Шосте. Зверніть увагу на ціну конверсії. Розрахуйте, скільки ви готові заплатити за одну конверсію, і налаштуйте бюджет відповідно. Тобто, якщо у вас, ну, наприклад, ви маєте, ваш товар – це чоловічі кросівки, і ви готові, у вас маржа, наприклад, там 250 гривень. Ну, давайте так, щоб легше було рахувати, 370 гривень, тобто 10 доларів. Скільки ви готові заплатити за одну продажу? Наприклад, ви готові заплатити за одну продажу 5 доларів і хочете 10 продаж. От ви і ставите 50 доларів і таким чином тестуєте, як у вас воно спрацювало. Хотів би підвести цей урок до того, що немає успішної формули, так, такого шаблону, щоб ми по ньому запустили і все працювало. Все потрібно тестувати і тільки тестувати. Підписуйтесь на мій канал, у мене все про маркетинг. Дякую вам за увагу.